Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розглянемо такий маленький нюанс, який називається Державний герб України. У відповідності до статті 20 Конституції державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України. Ну і стосовно державного, якщо гімну там прапору мало точиться дебатів, то стосовно державного герба України, який написаний, що державний герб України встановлюється з врахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради. Головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Ну і стосовно цього в павутині точиться багато дебатів різного роду толкователів, толкунів, толковіща і так далі, що якщо немає на печатці державного герба, то фактично це рішення суда, чи рішення Верховної Ради, чи указ президента, там він не є дійсним, оскільки за відсутності державного герба, оскільки обов'язковим елементом документів має бути печатка з державним гербом. Ну, можна так толкувати, можна так трактувати, можна погоджуватись чи не погоджуватись, але я хотів звернути увагу на те, що в принципі така думка має право на існування, але вона спростовується двома великими речами. А саме, перша річ – це шлях мовчазної згоди, і друга – це конклюдентні дії. І це дві страшні речі, які люди мало коли враховують, оскільки шляхом мовчазної згоди всі домовились, ніяких забастовок не було, де всі погодились, що рішення судів українських без наявності державного герба України є законним, воно виконується. І на сьогоднішній день з приводу цього немає жодного рішення про те, що таке рішення не є законним. Тобто, це перше. Друге, стосовно того, що шлях конклюдентних дій. Конклюдентні дії державних чиновників виражаються в тому, що вони, в принципі, погодилися і використовують ці печатки з малим гербом України чи з малим державним гербом, ми зараз розберемося, як його правильно називати, і жодних перепон в тому немає. На місці держави Україна я би все-таки змінив Конституцію, статтю 20 і не вигадував там різного елементу княжої доби, княжої держави Володимира Великого або про головний елемент, або там ще якісь там вигадки. Чому? Тому що герб війська Запорозького, чому? Тому що це для сучасності не має ніякої важливості. І неважливо, на рішенні суду стоїть малий герб України на печатці чи на великий, якщо воно виконується, якщо його всі дотримуються, значить воно є законне і правове, і не потрібно ніяких вигадок з цього приводу. Тепер стосовно того, що в нас Верховна Рада інколи замість того, щоб писати закони чітко, недвозначно, вона інколи дозволяє собі писати всяку муть і сіяти розбрат на підставі якогось там слова або неправильного трактування такого слова. Таким дає підстави для таких трактувань є постанова Верховної Ради про Державний герб України від 19 лютого 1992. В пункті першому Верховна Рада України на бланку з гербом Української Радянської Соціалістичної Республіки написала про Державний герб України. Постанова Верховної Ради. Верховна Рада України постановляє затвердити тризуб як малий герб України. Звертаю вашу увагу, що як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого герба України, і там кольорове та схематичне зображення герба додаються. І друге, зображення державного герба, а тут вже виходить як малий герб України і зображення державного герба України. Ну, тобто, замість того, щоб написати, що як малий державний герб України, і далі це ж словосполучення одночасно у всіх документах застосовувати, вони тут навели вже дві різні тлумачення, дві різні назви. Малий герб України і державний герб України. Ну, від того, що <clears throat> на сьогоднішній день хто там що трактує, як читає, є там символ держави, тризуб, який має у відповідності до цього схематичне зображення герба, додаються кольорове та схематичне зображення герба. Ну, недотримання пропорцій кожен собі сьогодні трактує як хоче. Знову ж таки, бо на сьогоднішній день трактувальників Доволі багато, і фактично, якщо поглянути на військові шеврони Збройних сил України, то там цей тризуб упрощений до звичайної вилки, тризубої вилки. І нічого там немає, ніяких пропорцій там не витримано, і ніхто над тим не задумується. Но Збройні сили України є, вони воюють, вони стараються давати відсіч агресору, і нічого, і ця вилка, якби там був тризуб, чи малий герб України, чи державний герб України, замість цієї вилки, яка там є, ну, воно би на суть движення не впливало. Таким чином, я думаю, що з сьогоднішнього дня ті всі, хто слухають мене, і ті всі, особливо там грамар нації, там всі ці націоналістичні полупокерні движення, я думаю, що вони припинять свою діяльність, оскільки їхня діяльність в такому ракурсі фактично направлена на розкол серед українського народу. Я не вживаю слово суспільство, оскільки суспільство це ефемерне, це все міраж. Є по Конституції України український народ як окремий суб'єкт права, і з цим треба рахуватися. Рівно як і держава Україна є окремим суб'єктом права, і з цим також треба рахуватися, бо, на жаль, чи на щастя, я не знаю, хто там як трактує, на сьогоднішній день прийнята Конституція України саме в такому вигляді, і поки що її не змінювали. Тому Верховна Рада України мала би навести порядок в цьому елементарний, оскільки навіть в період війни в загальні положення, тобто доктринальні положення Конституції України, які написані в першому розділу, можна вносити зміни, і такі зміни варто внести, щоб не сіяти, не давати підстав для розколу серед українського народу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.